Так, шановні колеги, доброго дня. В залі зареєстровано чотирнадцять депутатів. Роботу сорок четвертої позачергової сесії оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для початку роботи нам треба обрати секретаря сесії. Пропоную Сав'юк Наталія Іванівна, Стефурак Віталій Миколайович, Стефурак Галина Петрівна. Є питання? Зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прошу секретаріат зайняти свої місця. В порядку денному сьогодні два питання. Ви їх отримали. Перше питання про надання міжбюджетного трансферту обласного, обласному бюджету Івано-Франківської області на засадах співфінансування на закупівлю засобів навчання та обладнання на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять четвертому році. І друге про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади. Є якісь е, питання, зауваження, доповнення? Прошу голосувати за порядок денний. Прошу, хто за, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався. Так, приступаємо до роботи.
Перше питання про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету доповідає Віта Петрівна Володимирівна, вибачаюсь, бо я з нам, нашої, у нас староста є Віта Петрівна.
Володимир. Так. Значить, е, з державного бюджету нам передбачається субвенція на закупівлю засобів навчання та обладнання е, для нової української школи. Це для кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук. Значить, передбачається з державного бюджету е, один мільйон чотириста шістдесят шість тисяч вісімсот гривень. Наша доля співфінансування п'ять відсотків, це є сімдесят сім тисяч двісті гривень. Ми їх передамо до обласного бюджету як міжбюджетний трансфер, де область здійснить централізовану закупівлю для наших шкіл і, відповідно, область буде е, робити розподіл цих засобів навчання для кабінетів. У кого які питання є?
Чому область ми даємо гроші, область буде ділити?
Прошу?
Але по наших заявках буде ділити область.
Ні, ні, ні.
Ні.
Вони дають готову рознарядку, за якою ми просто роздаємо по школах і розносимо.
Вони дають по громадах, там, де немає цих спеціалізованих кабінетів, вони мають цю інформацію, де що не стає, і централізовано закуповують, і нам просто передають актом прийому передачі вже ці
Вони ведуть, мають інформацію, так.
За статистичною інформацією, яку ми
готову цю.
Вони дають ще раз так, скільки ми дамо, чи дають
вносимо
Та ми даємо сімдесят тисяч, вони дають мільйон
готово?
дев'яносто п'ять відсотків.
чотириста, ми даємо п'ять, ми даємо п'ять відсотків. Просто є умова співфінансування десять відсотків, для гірських громад п'ять відсотків. Відповідно, ми співфінансуємо п'ять відсотків. <clears throat> Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування.
Пізно подякувати Богу.
Абрамович відсутній. Багняк.
За.
Бурдиш. Відсутній. Гондура.
Раді п'ятнадцять.
Відсутній. Гринюк. Довбенчук.
Ем.
Думітрак. Тіщук відсутній. Ледюк.
За.
Рулько відсутній. Марчук Богдан.
За.
Марчук Валентина відсутній. Медведчук.
За.
Павлюк відсутній. Печежак.
За.
Підбіляк відсутній. Сав'юк. Сав'юк відсутній. Стефурак за. Галина Петрівна. Харник відсутній.
Села запросили ідею якраз хлопчина.
Хім'як.
Що він цей, цей хлопець годину адміністрацію, мав їхати з ним, той каже, чекай, тоді мене там зустрічі камеру вона перенесе.
Чайковський. Чайковський. Чешук відсутній.
Так поїхав сам.
Яремин Ігор.
Я кажу,
Яремійчук Богдан відсутній. Анатолій.
За.
Заслону.
Що?
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади. Віта Володимирівна доповідає.
Значить так, щоб передбачити це співфінансування, відповідно, ми мусили зробити зміни до бюджету. Але так як у нас вже е, третій квартал закінчився, у нас є перевиконання дохідної частини, а при плануванні бюджету ви знаєте, що ми закладали незабезпеченість у півтора місячного фонду по всіх установах нашої Косівської громади. Тому, відповідно, виникла потреба, щоб закину, е, зменшити цю незабезпеченість і додати на заробітну плату кошти і на інші наші потреби. Значить так, ми збільшуємо доходи.
Говорить було.
Перевиконання нашої дохідної частини становить сім мільйонів сто дванадцять тисяч гривень.
І ми співали там той.
Це відбувається за такими податками. За рахунок таких податків у нас відбулося перевиконання.
І там там кілька Коломиї, і файно
Податок на збір на доходи фізичних осіб, це є наше П Д Ф О, два з половиною мільйони. Акцизний податок з пального чотириста тисяч, акцизний податок з алкоголю тютюну п'ятсот тисяч, земельний податок фізичних осіб п'ятсот тисяч, єдиний податок з фізичних осіб два мільйони шістсот дванадцять тисяч, штрафні санкції двісті тисяч, адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та е, обтяжень триста тисяч і інші податкові, інші надходження сто тисяч гривень.
Багато не А, і цього.
Тепер наш додаток другий, якщо ви ознайомлювалися, це є розподіл цього перевиконання, тобто ті видатки, куди ми будемо направляти ці кошти. Значить, перше, у нас є незабезпеченість по міській раді по е, заробітній платі. Мільйон вісімсот це є заробітня плата, чотириста тисяч нарахування на заробітну плату. На програму Центру надання соціальних послуг соціального спрямування е, сім'ями і особами, які належать до соціально незахищених груп населення, тридцять тисяч. Це буде на одноразову грошову допомогу онкохворим та дітям з інвалідністю.
Яка одноразова?
Одна тисяча і півтора тисячі гривень.
А що так мало?
Ну, так було визначено.
Такі можливості
Тому що, ну,
Кого можливості? В тебе так, а у міської
міської ради.
е, визначено, так там залежно від ступеня тяжкості засідає комісія і призначає цю допомогу.
ради більше можливостей.
Тому що, крім цієї допомоги, вони ще мають допомогу з державного бюджету щомісячну.
Так, ну але це таке тисячу гривень за пів тисячі
Ну, то
Ну, десь було на бюджетній,
гривень.
взагалі це тут питання до...
на бюджетній комісії було озвучено депутатами питання.
Питання, питання, що ми не маємо на соціальні допомоги витрати свої витрачати. Взагалі-то у нас, згідно закону про місцеве самоврядування, інше трохи спрямування нашої роботи.
Так, але якщо ми зараз збільшимо ці, ми просто перетворимося у соціальну громаду, і тоді ми не зможемо ніякий бюджет розвитку. Ну, треба спільно приймалися такі рішення. Так, на виконання заходів програми соцекономрозвитку, на капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Франка Українка в селі Черганівка тридцять чотири тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Помилилися на глота вона не стає. Тому через тебе. Вона не стає.
На програму соцеконому облаштування будівництва засобів заспокоєння дорожнього руху на автомобільній дорозі Пістинь-Космач біля е, Шешульської гімназії двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот одна гривня.
Скажіть мені, будь ласка, Це, це далі ті е, стоянки ро- робити заспокоєння, чи, чи, чи що це за, що за об'єкт?
Так. Ні, це не стоянка. Заспокоєння – це обмеження, винесений пішохідний перехід.
Це в нас є два запити біля школи у Шешах, напроти школи, там, де діти виходять зразу на дорогу. І там має берлінська подушка, такі бути, ці накладки такі, купують, купуються і ставляться, щоб, ну, щоб водії пригальмовували.
Піднесений.
І другий такий самий засіб заспокоєння біля е, початкової школи, біля садочка Смодна.
Смодне, початково.
Там вузько і теж всі летять.
Але це буде <clears throat> поки що ми це не передбачаємо, бо у нас вже не було коштів. Нам треба робити перерозподіл соцеконому. І шістдесят одна тисяча на капітальний ремонт облаштування громадського простору «Час на себе». Це ми вносили на минулій сесії зміни до програми соцеконому, прописували цей об'єкт, тому що ви знаєте, що нам дали обладнання і там облаштували
Що таке час? Що це за об'єкт?
Тренажери біля дитячого майданчика поставили.
тренажер.
Це ми, нам дали тренажери шістдесят одна тисяча, ви вже того сесії питали, на установку.
Так. Так.
Ні, то не я питав.
Ви питали, бо я ще вам поясню, що там купа бетону, арматури і так далі. Ви питали.
Та не питав я, я що не пам'ятаю, що щось, я ще в мене склероз є. <laughs> Чи то склерозу нема?
Добре, тепер по відділу освіти. На програму підтримки військовослужбовців. Це на харчування наших дітей військовослужбовців по садочках двісті тисяч гривень, на харчування дітей у школах на підтримку програми військовослужбовців сто тисяч гривень, на заробітну плату по садочках дев'ятсот вісімдесят три тисячі на зарплату, двісті сімнадцять тисяч на нарахування. По школах шістсот п'ятдесят п'ять тисяч на заробітну плату, сто сорок п'ять тисяч на нарахування. На позашкілля, на, тобто на центр дитячої творчості, триста вісімдесят п'ять тисяч на зарплату, вісімдесят п'ять тисяч на нарахування. На оплату теплопостачання в центрі дитячої творчості, там тільки було закладено на половину міс-, на половину року, на половину опалювального сезону, двісті п'ятдесят п'ять тисяч, на у-, двісті двадцять п'ять, перепрошую.
двісті двадцять п'ять.
І на заробітну плату у ДЮСШ сто двадцять три тисячі гривень і на нарахування двадцять сім тисяч гривень. Тепер відділ соціального захисту наш новоутворений. На заробітну плату сто дев'яносто тисяч, тобто сто п'ятдесят шість тисяч шістсот на заробітну плату, а тридцять три чотириста на нарахування, разом сто дев'яносто тисяч. І сто тисяч на виплати. Тобто ви знаєте, що люди, які доглядають за е, потребуючими, тобто ті, які не можуть самі себе обслуговувати, це є соціальні гарантії фізичним особам, які надають соціальні послуги, догляд на непрофесійній основі. Вони звертаються в наш відділ соціального захисту, відповідно, там відбувається комісія, їдуть на місця, розглядають, вивчають ситуацію і тоді, відповідно, призначають цю допомогу або не призначають. Там цій людині, яка здійснює захист, за...
Допомогу кому? О, цій людині, що, що здійснює захист.
що здійснює захист, так.
Але не тій, що слаба.
Ні,
Ні.
Ну, я кажу.
ні, ні, не тій, ні. Це тій людині, яка здійснює, так, відповідно до постанови.
Це згідно закону, це згідно закону, так, ну, тут же ж ми нічого не придумали.
сто тисяч передбачаємо. На даний момент у нас вже є таких вісімнадцять чоловік, яким ми щомісячно виплачуємо. Це нас зобов'язали, раніше у нас у цього не було. Це кожен раз нам зобов'язують якісь нові
Це була державна, це була
Яку суму виплачують?
Дві тисячі сто, в середньому дві тисячі сто двадцять гривень.
держав, обов'язок держави. Держава перекинула на нас цей обов'язок, але забула перекинути ті ресурси, які витрачались на цей обов'язок. І відповідно тепер ці всі речі фінансуються з платників податків місцевих, з коштів.
Це то, що в адміністрації Кічеряк керував. Таке так?
Ні.
Ні, ні, це в соцзабезі було.
Це все за безі було.
Ні, не, не Кічеряк, а той другий. Ну так.
Ні, ні, це в соцзабезі була ця виплата. Потім вони...
Ні, ну люди ці, що ходили по хатах і...
Ні, це був цей, це був Назар у цьому територіальний
Ні, це не ці, це не ці.
Терцентр.
центр на, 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 називався.
Терцентр. Зараз у нас є служба Центру надання соціальних послуг.
Це у нас у Багняка він зараз.
У нас є ці люди, це зовсім інакше.
Це інакше, це, це, догляд, це у них догляд на професійній основі. А ми, а тут іде бесіда про виплату людям, які здійснюють догляд на непрофесійній основі. Тобто це якісь родичі, сусіди,
Сусід по сусідству, так?
Ні, родичі в основному.
там, так, ну щось.
Там йдуть родичі. Вони доглядають в основному родичі.
Це вернулося те, що колись було, догляд за особами похилого віку після вісімдесяти років, інвалідами і так далі.
Але тут у нас нема після вісімдесяти.
Постанову згідно Собезу відмінили, а непрофесійний е, прийняли.
У нас тільки ті, що не можуть пересуватися.
Одним словом, така історія.
Так, тепер відділ культури на е, школу мистецтв заробітна плата п'ятсот сімдесят три тисячі, нарахування на заробітну плату сто двадцять сім тисяч і на придбання дверей для облаштування бомбосховища будинку культури села Микитинці сорок сім тисяч сімсот сорок гривень. Фінансовий відділ – це наше співфінансування на нову українську школу, тобто трансфер до обласного бюджету сімдесят сім тисяч двісті гривень. Це що стосується змін до бюджету. Тепер і перерозподілу, е, тобто не перерозподілу, а розподілу видатків.
Тобто, а ще, ще вибачаюся, скажіть, це ми, ми, у нас точно не було закладено півтора місяця на зарплату?
Так.
Чи це зарплата, чи це може премії?
Ні, це зарплата. У нас не було при плануванні бюджету.
Та які премії? У нас премій нема ні. Та, це, та, та, та при
Ні, то я питаю.
Ні. При плануванні півтора місячного зроблено.
формуванні бюджету у нас, у нас ніколи не було. У нас були тільки енергоносії на сто процентів закладені і все.
Ми навіть ще освіту не можемо, ми закриваємо освіту на шістдесят п'ять процентів.
Ну.
Так, тепер е-
Богдан Васильович, та ніхто вас не дурить. Підніміть бюджет, там, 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 там написано.
Я підніму, у мене всі є папери.
Ну, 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 ну,
у нас є
Але я вам вірю поки що.
ну, ну.
е, субвенція з державного бюджету, може ви чули, е, на харчування дітей перших-четвертих
На Світлані тоді скаже.
Ще, ще не вистачає, ще треба підготувати.
класів. Тобто,
То ще треба під ялинку.
так, е, субвенція з державного бюджету на харчування дітей перших-четвертих класів. Е, ви знаєте, що раніше ми харчували тільки пільгові категорії діточок, зараз е, в державному бюджеті виділили нам субвенцію, якою передбачають, щоб ми харчували повністю всіх дітей перших-четвертих класів. Держава нам забезпечує, де відбувається харчування, де є е, кухні і де є працівники, які готують їжу, сто відсотків покриває, а де є кейтеринг і аутсорсинг, тобто там, де є підприємці підвозять гаряче харчування або підприємці орендують наші шкільні їдальні і готують їжу, то тільки на сімдесят відсотків. І нам з державного бюджету на цю е, потребу передбачено два мільйони шістсот тридцять три тисячі сто гривень. Це до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, жовтня місяця до кінця року. Значить, наша доля співфінансування Е, цих тридцять відсотків, які не будуть передбачені державою, буде складати сімсот дванадцять тисяч гривень. Якщо б ми харчували тільки попередньо е, діточок е, пільгових категорій, то нам би треба було витратити п'ятсот тисяч гривень. Тобто двісті тисяч гривень ми ще повинні додатково передбачити на те, щоб забезпечити повністю харчування у перших-четвертих класах. Тепер знову слідуюче питання.
Питання одне. З якого числа почнеться харчування?
Там пише постанова одинадцять сорок п'ять з жовтня місяця. Там просто один нюанс. Сьогодні на шістнадцяту годину буде нарада міністерства, в якій, в якій буде чітко пояснюватися, чи з п'ятих, дев'ятих, п'ятих, одинадцятих класів треба аналогічно п'ятдесят гривень. Бо постанова одинадцять сорок п'ять говорить, що вартість харчування у початкових класах має бути не більшою, як у п'ятих, дев'ятих, п'ятих, одинадцятих класах. Тобто там передбачено п'ятдесят гривень, а у нас на пільговій категорії сорок п'ять і сімдесят на дітей-сиріт двохразове харчування. Це ще може за собою потягнути додаткові витрати на те, що ми по п'ять гривень будемо змушені додати
Так, тому що у нас прораховано на сорок п'ять гривень.
Угу. Так коли тоді?
на пі-,
Що, знову сесію позачергову?
Ні, то сесії вже не треба буде.
Ні, ну та щоб збільшити на п'ятдесят, то треба.
Добре, це. Друге питання. Ви коли подавали ці списки дітей...
А вони це ми списки не подавали.
Чекай, чекай, чекай. Коли подавали списки дітей сюди, діти цих, що У Б Д мають, теж вийшли чи ні?
Ні, це перші, четверті класи.
Списки дітей не подавалися, вони брали мережу по школах.
Кількість, кількість.
Усі діти тут були.
Тобто ви подали списки всіх дітей?
Ну, то не подавали, вони мають мережу.
Ні,
Ну, кількість я
Міністерство
вони так,
маю на увазі.
освіти має мережу дітей.
так. То просто-напросто ми вже не платимо
І кількість.
Ясно, добре.
за рахунок місцевих коштів перші, четверті, а тридцять відсотків співфінансуємо.
Добре, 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 добре. Добре.
Так.
Але якщо прийдеться піднімати плюс п'ять гривень, то сесію треба буде, напевно, проводити, я не можу.
Ну, то ні, якщо ми будемо збільшувати вартість харчування, треба проводити сесію.
Ну, але ну, мусить, ну, сума у початкових класах має
Ну так я ж вас за це і питаю.
Давайте проголосуємо зараз наперед, що внесіть це питання, ти що будемо знов буде це за один.
бути не меншою, як цей. Ну, але просто додаткові кошти, це треба, ну...
Ні, в
Буде, буде.
Так, чекай, це треба прорахувати.
постанові сказано так, що ці діти мають харчуватися по такій самій ціні, як діти харчуються
Звідки взяти?
Ви собі думаєте, ну.
у п'ятих-одинадцятих класах. У нас діти у п'ятих-одинадцятих...
Але сума п'ятдесят гривень.
Прошу.
У початкових класах іде питання про п'ятдесят гривень. І якщо вони...
Так, але вони в постанові пише чітко, сума має бути така, як п'ятих-одинадцятих, тобто на ту вартість, а у нас п'ять одинадцятих сорок п'ять. Тобто, ну, нема ще ніде, що точно вказівки.
Добре, давайте, ну, Богдан Васильович, ми не можемо зараз додати п'ять гривень, тому що нам треба знати, ну, треба рішення, звідки їх забрати.
Сьогодні четверта година, так.
Ми, ми просто голосуємо за те, щоб додати цих п'ять гривень, а вже відки ви візьмете.
Звідки їх... Та
Та ні, бо це треба
І
то таке не може рішення таке бути, Юрій Васильович.
окреме рішення приймати у харчування вартість комісію.
і скільки, це вже, це вже друге питання.
Ой, блін. Добре, давай далі.
Ну так воно, шкіра на виворот.
Так, сто тисяч ми маємо з бюджету Космацької територіальної громади на нашу спортивну школу, тому що там на базі е, Тренери проводять заняття для діточок. Вони на, на відшкодовують заробітну плату. І е, зміни по е, лікарні. Значить, у нас були передбачені кошти на програму здоров'я громади п'ятдесят тисяч на придбання виробів медичного призначення для військовослужбовців. Та як тут ця сума не була використана, лікарня дала нам листа, щоб ми внесли зміни і ці кошти перенаправили на закупівлю медикаментів, які не входять в національний перелік держзакупівель, так само для військовослужбовців. Це ми прописуємо. І ще в нас були передбачені кошти по програмі здоров'я громади сто вісімдесят чотири тисячі двісті гривень. Лікарня написала, тому що вони їх не використали. Ці кошти були передбачені для лікувального харчування дітей на хворих, хворих на фенілкетонурію. Там одна дитинка виїхала за кордон, відповідно, ми вже не покриваємо цей, цю потребу. І лікарня просила перенаправити їх на е, безкоштовні рецепти сто тридцять дев'ять тисяч чотириста гривень і сорок чотири тисячі вісімсот на лікування дітей, хворих на муковісцидоз. Так, і потім у нас ще є зміна по відділу культури. вісімдесят тисяч гривень з економії з будинків культури відділ культури просить перенаправити на придбання оргтехніки у бухгалтерії. Ви знаєте, що ми потрошки по всіх відділах оновлюємо оргтехніку, тому що у нас оргтехніка дуже стара, всі комп'ютери. Відповідно, вже десь прийшов час і в бухгалтерії це зробити. Тобто ми ті кошти, які з будинків культури зекономили, перенаправляємо на три комплекти оргтехніки. І по відділу соціального захисту не було передбачено відряджень, вони повинні проходити якісь навчання, передбачаємо, зменшуємо їм кошти з оплати послуг і збільшуємо тисячу сто гривень на відрядження. Це всі зміни, які стосуються змін до бюджету. Є у когось якісь питання?
Що, я ставлю на голосування.
Багняк.
За.
Гринюк. Лубенчук. Думитрак. За. Лебідь. Марчук Богдан.
За.
Медведчук Світлана. Печежак Роман.
За.
Савюк Наталія. Степанок Світлана. За. Рад Галина. Хім'як Лариса. Чайковський Ігор. Єремин Ігор. За. Плосконос Юрій.
За. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую. Попрошу, попрошу на майбутнє трошки пунктуальніше відноситися, бо все-таки у всіх є якісь там роботи, і дехто приходить перед десятою, дехто двадцять по десятій. Ну так не, не, не повинно бути.
Всі ми йшли сюди, щоб якісь там виражати волю наших виборців, наших громадян. Відповідно, просив би вас відноситися до цього. Ми ніколи не це, якби завжди, завжди сесія, ну це позачергово, але чергова завжди чітко попереджається за десять днів, там є обяви, є розпорядження, вас повідомляють. Відповідно, за десять днів можна якось так спланувати, щоб на той день прийшли і відпрацювали те, що ми маємо працювати, на благо наших мешканців. Все, всім дякую за увагу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.